Борг – це небезпека, а відсутність резерву – це постійний стрес. Ми вже з вами пройшли лекцію про борги і знаємо, що гасити борги, не маючи фінансового резерву, це як летіти без парашута. Одна несподіванка, і ви знову в мінусі. Резервний фонд або фінансова подушка безпеки – це певна сума коштів, яка зберігається в ліквідних активах і яка вам доступна, якщо з вами стається якийсь форс-мажор. Навіть якщо ви маєте борги, вам треба паралельно формувати таку фінансову подушку на випадок якихось критичних ситуацій чи форс-мажорів. Скажімо, ви захворіли або вас звільнили з роботи. Якщо у вас немає цього запасу коштів, запасу міцності, ви почнете влазити в нові борги, брати нові кредити і таким чином можете скатитися в кредитну яму. Тому бажано, щоб у кожної людини, незалежно від її фінансового стану, була якась сума коштів, яка дозволить оці от форс-мажори перекрити та рухатися в нормальному емоційному, психологічному стані, працювати і заробляти кошти. До того ж, резерв може створювати перед вами певні перспективи. У вас може з'являтися якась можливість десь там відкрити якийсь бізнес, і фактично ці кошти можна використати для того, щоб поліпшити своє матеріальне становище або змінити роботу. Умовно, ви працюєте кухарем, хочете змінити професію і стати веб-дизайнером, і ці кошти їх можна витратити якраз на навчання або на те, щоб жити певний період часу, поки ви вчитеся новій професії, для того, щоб в майбутньому покращити ваше матеріальне становище. Тому функцій у резерву є досить багато, їм ні в якому разі не варто нехтувати, не варто всі вільні кошти кудись інвестувати в ризиковані чи неризиковані активи. У вас має бути певний резервний фонд, це певна сума коштів, яка є недоторкана, ви її не витрачаєте на усілякі дрібниці, вона у вас цільова, вона фактично слугує фундаментом вашої фінансової стійкості. Скільки відкладати? Тут насправді немає якоїсь універсальної відповіді для всіх, кожна людина визначає цю суму для себе, яка для неї є психологічно комфортною. Мінімум, який треба мати кожному, це один місяць базових витрат. Що таке базові витрати? Це наша комуналка, оренда, їжа і якісь платежі, необхідні для нашого виживання. От мінімум один місяць такого резервного фонду, який покриє наші базові витрати, треба мати абсолютно кожному. Якщо у вас цього досі немає, будь ласка, замисліться над цим і почніть потрошку формувати ваш резервний фонд. Бажана сума – це все-таки три-шість місяців нашого повного комфортного життя. Комфортне життя від базового відрізняється тим, що туди вже входять якісь розваги, якийсь спорт, якесь дозвілля, яке не є необхідним, але воно бажане для нашого комфортного життя.
Тому цільтеся на резервний фонд у розмірі три-шість місяців від ваших нормальних щомісячних витрат. Формула така: можете порахувати ваші місячні витрати, помножити їх на три або на шість місяців, і ви отримаєте необхідну суму вашої фінансової подушки безпеки. Де зберігати резервний фонд? Тут насправді не треба гнатися за якимись інвестиціями, якимись відсотками. Вам варто зберігати кошти в ліквідних активах, тому що головна задача резервного фонду – це підстрахувати вас, коли у вас виникне така необхідність. Є декілька припустимих варіантів, де можна зберігати ваш резервний фонд. Перше – це звичайна банківська картка, тобто ви можете відкрити картку, покласти на неї певну суму коштів, накопичувати там, і якщо у вас є якісь відсотки на залишок, то це взагалі буде чудово. Цей резервний фонд буде ще й приносити вам якусь невеличку дохідність або хоча б трошки відбивати інфляцію. Друге – це депозити. Але депозити мають бути короткотерміновими на один, три, максимум шість місяців. І бажано з можливістю достроково розірвати такий депозит, тому що вам в будь-який момент несподівано можуть знадобитися кошти, і у вас має бути доступ до цих коштів. Третє – це готівка. Ви можете зберігати вашу фінансову подушку безпеки просто в готівці, в гривнях, в євро, в доларах, тобто в тій валюті, яка вам імпонує. Четверте – це рахунок. Є різні програми, наприклад, банка від Монобанки або там скарбничка від Приватбанка, і ви на ці такі накопичувальні рахунки можете заводити щомісяця якусь суму коштів, з яких і буде потім формуватися ваш резервний фонд. І п'яте – це облігації. Тут мова йде про О В Д П, це облігації внутрішньої державної позики. Але тут таке ж правило, як з депозитом. Не вкладайте кошти на занадто довгий термін. Краще оберіть облігації терміном на три-шість місяців. Можете побудувати так звану інвестиційну драбину. Частину коштів вкласти в облігації на один місяць, частину коштів вкласти в облігації на три місяці, частину на шість, на дев'ять і так далі. І фактично кожен квартал у вас буде звільнятися якась сума коштів, яку ви потім будете реінвестувати, якщо вона вам не потрібна. При формуванні та зберіганні резервного фонду треба притримуватися принципу захищених грошей. Тобто це гроші цільові, це гроші не на покупку, не на новий телефон, не на якусь подорож, не на якусь нашу забаганку. Це кошти, які мають нас підстрахувати у якийсь період кризи, яка може в нашому житті статися. Тобто якась хвороба, звільнення, якийсь форс-мажор. Ця сума, вона забезпечує наш стійкий психологічний стан в такі моменти. В тому числі не варто спрямовувати кошти вашої фінансової подушки безпеки на якісь інвестиції. Умовно, там з'явився якийсь хайп, якийсь проект, вам пропонують якусь дохідність, ви думаєте, де взяти кошти, згадуєте про те, що у вас є резервний фонд, і несете ці кошти туди. Не варто цього робити. У резервного фонду зовсім інша функція, і дозвольте йому виконувати саме цю функцію. Сформувати резерв – це пів справи.
Друга половина – це не розтринькати його. Я бачу багато помилок, які люди роблять зі своєю фінансовою подушкою безпеки. Наприклад, вони витрачають резерв, бо зараз десь з'явилася якась знижка на якусь техніку, на якусь сумочку, на якусь річ, яка здається нам конче необхідна саме в цей момент, інших коштів у нас немає, тому ми фактично смикаємо кошти з нашого резерва, таким чином ми його спустошуємо, і потім, якщо стається якийсь форс-мажор, у нас знову немає цієї подушки, і ми знову змушені залазити в борги. Друга помилка – це тримати кошти на е, тій картці, якою ви розплачуєтеся в повсякденному житті, тобто яка підв'язана до вашого Google Pay або Apple Pay, ви поклали туди якусь суму коштів, ви думаєте, що це ваш резервний фонд, але ви там пішли десь заплатили в кіно, там пішли десь заплатили за прокат велосипедів, там купили собі якусь сорочку, і так поступово, несподівано для вас, ви помічаєте, що на картці немає половини, а то нерідко і всієї суми коштів. І таким чином ваш резерв, він підсвідомо, мимовільно, неусвідомлено протринькається. Тому не тримайте ваш резервний фонд на вашій основній карті, якою ви розраховуєтеся щодня. Четверта помилка – це не мати якоїсь конкретної суми вашого резерву. Тобто я там відкладу вісім тисяч гривень, або там дванадцять тисяч гривень, або двадцять чотири тисячі гривень, і я думаю, що мені цієї суми вистачить там на місяць або два мого життя, а потім, коли трапляється якась подія, умовно людина втрачає роботу, вона починає жити за резерв і розуміє, що їй цього резерву не вистачає. І в цей момент вона усвідомлює, що її базові витрати були більші за суму резерва, просто вона ніколи не рахувала цю суму і таким чином думала, що їй вистачить цих коштів. А насправді виявилося так, що цих коштів не вистачає. І знову ж таки тепер треба десь займати кошти для того, щоб компенсувати необхідну суму. Ну і четверте, це люди взагалі не формують резерву або відносяться до нього якось халатно. Сьогодні він є, завтра в мене немає, тому що вони вірять, що з ними нічого не станеться. Форс-мажори можуть бути абсолютно неймовірні, може реалізуватись якийсь сценарій, якого ви навіть не очікували, тому не варто цим нехтувати. Кожному варто мати свою фінансову подушку безпеки, яка підстрахує його в критичний момент. І так, після сьогоднішнього уроку ми маємо зробити такі висновки. Перше, це ми маємо розрахувати власну суму резервного фонду фінансової подушки безпеки, яку ми хочемо мати. Мінімум це один місяць наших базових витрат, бажано це три-шість місяців наших повних нормальних витрат. Друге, це нам треба обрати, де ми будемо зберігати кошти нашого резервного фонду. Банківський рахунок, депозит, облігації, валюта, готівка, тобто будь-який ліквідний інструмент, де гроші можуть бути швидко доступні вам у разі необхідності. Третє, це вам треба скласти план, як і скільки ви будете відкладати на ваш резервний фонд. Тобто, умовно, прийшла вам якась сума доходу, десять відсотків можна відправити на резервний фонд. Прийшла якась сума доходу, про яку ви навіть не думали, тобто звідки звалилась вам додаткова сума, скажімо, підробітка або якийсь подарунок, або там знайшли десь, тобто продали щось, можливо, на O L X, ви не розраховували на ці кошти. Ви можете направити на резервний фонд якусь більшу частину від цієї суми, скажімо, там двадцять, тридцять або навіть п'ятдесят відсотків. Чому? Тому що фактично ця сума для вас впала неочікувано, і ви можете дозволити собі частинку витратити цієї суми, а частинку відкласти якраз таки на резервний фонд. І четверте, це ви маєте поставити певну мету, тобто за який період часу я хочу зібрати та сформувати свій резервний фонд. Було б добре, щоб за три місяці вашої роботи ви вже зібрали один місяць ваших базових витрат, тобто ту мінімальну суму резерву, яка необхідна кожному. А вже потім, відсвяткувавши цю невеличку перемогу, ви б з місяця в місяць поповнювали і розширювали ваш резерв до бажаних значень. В нашій спільноті iTalks ми провели не один ефір про важливість фінансового планування та резервного фонду. Ви можете зараз в боті подивитися, які лекції вже доступні учасникам спільноти на цю тематику. Тому, якщо ви хочете більш детально прокачатися в тому, як сформувати свою фінансову подушку безпеки, як її раціонально інвестувати, дізнатися, що таке інвестиційна драбина та як вона працює, долучайтесь до нашої спільноти. Ви можете це зробити через цього бота. В нас, окрім того, що багато класного контенту і класних лекцій, у нас ще й суперове ком'юніті, яке допоможе вам порадою або поділившись власним досвідом. Я вам раджу перед тим, як перейти до наступного урока, все-таки зробити якісь практичні дії, побудувати ваш roadmap, вашу стратегію, як ви будете накопичувати ваш резервний фонд, і почати її втілювати в життя. Зустрінемось в наступному уроці.